Ісус запрошує на день народження. Вже завтра день народження Ісуса. Ми цього так чекали. Так, щодня з вами, нашими глядачами, ми готувались до Різдва, дізнались, як бути уважним, що таке любов, як Бог приходить у цей світ і що ми для нього є дуже цінні. Але що ж ми подаруємо на день народження Ісусові? Ми забули про подарунок. Овечко Лілі, ні, ось що ми йому подаруємо. Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, а дар цінніший несе від світу, це віра в серці і любов щира. Віра та любов – це найприємніші для Бога подарунки. Вже завтра Ісус чекає тебе на своє день народження.